Три доби у нас така погода, треба було і від сніга вбирати наше місто. Кожен день ці три доби у нас в місті працювало від ста сорока до ста п'ятдесяти одиниць техніки. Складнощі були в тому, що був дуже сильний вітер і все те, що чистили, через дві години воно потрібно було перечищати, але це ми робили і зараз теж робимо. Є питання до самих працівників. Безумовно, є запитання і до багатьох мешканців нашого міста, котрі залишають на проїзній частині свої автомобілі і не дають змогу. Ми на деякі вулиці важка, велика техніка, не так ми не, не, не змогла вона пройти між цими залишеними автотранспортними засобами. Ми вже міняли вже на маленьку техніку, це, а це ж час. Багато у нас було проблем із внутрішньоквартальними дорогами, бо проще, коли широка дорога, проїдьте, подивіться, скільки машин стоїть, як в сугробах прийшлось обійти їх технікою по прогнозу. І сьогодні сніг, воно так, воно вночі сніг, ну, люди ж потрібно відпочивати, так ми вже декілька змін робимо, щоб працювали. Безумовно, звертаємося до наших промислових підприємств і до бізнесу, і щоб у нас було посипано на кожному, на кожному тротуарі, на сходинках. За минулу добу ми вісімсот сімдесят шість тонн, тонн посипкового матеріалу було на дороги розсіяно для того, щоб ми могли отакі, ну, я б сказав, надмірні опади ліквідувати у нас.